Сьогодні люди, які працюють на державу, забезпечують державну політику на завтрашній день, на той день, коли е, наші хлопці з передової демобілізуються після перемоги і повернуться в мирне життя, вони мають вже повернутися в місце, де про них подбали, і вони е, отримають карту розуміння, як їхнє життя буде складатися, на які е, е, гарантії соціальні вони можуть е, розраховувати.
Реально розраховувати.
Реально розраховувати, які документи мінімально необхідні їм треба куди подати в найбільш простій формі, і що з ними далі відбудеться, і в які строки наші хлопці і дівчата отримають вдячність від держави в різноманітних формах, і яка ця вдячність має бути. Якщо сьогодні про це не подбати, якісно не пропрацювати, ми отримаємо дуже велику проблему і фрустрацію мільйона людей, які зараз на фронті, які повертаються, а їх тут фактично ніхто не чекав. А, тому неякісний державний службовець – це катастрофа для держави, тому що від його помилки страждають мільйони. Якщо помилилася людина в бізнесі, втратив власник певний дохід, і це проблема невеликої кількості людей. Тут проблема цілої країни і взагалі її майбутнього, тому що від помилкового рішення дуже високого рівня взагалі залежить виживання нашої країни. Тому ми за аналогією з Бісмарком, якщо ви не хочете годувати власну армію, ви будете годувати чужу.
Чужу.
І вам це точно не сподобається. Так само і з державними службовцями. Якщо ми собі дозволяємо дешевих державних службовців, ми отримаємо неякісну державну політику. А якщо ми не поважаємо держслужбовців, вони відчувають свою ненужність, вони демотивовані.